Хіха. Тімейт в шоці, походу. Як він розвалює їх? 6000 годин, розумієш як? Ну і мені здається, останнім часом з Ейсом мені більше залітає, ніж. Точніше, з калаша мені лучше. Close, close, be careful. Ха-ха, хі-ха. Тімейта знову нокають. Ай-яй-яй. You okay? Не, він весь розстріляний. Це я вже йшов його добивати насправді. Ладно, лишимо йому. Тут, правда, емочка, але я залишу вже це. Василь, він як приманка. Напевно. Бля, треба їх четвертий взяти, напевно. Сковорідку причепити. А знаєте, як у нас, от я завжди сковорідки кажу, а у нас багато хто каже пательня. Типу, пательня. На сковорідку пательня.
Хто знав таке слово? В чаті є такі люди? Тож Максим, ну, дуже мало з Тернопільської області у мене людей, ну, на каналі. Там трупа мінька є. Та я шукаю якогось каряка, Драгунова, ось таке хочу знайти. М24, бачиш, ось лежить уже. Василь, привіт, я знаю таке слово. Привіт, Сергій. Ти подивись, яка година. Пізня. 50 онлайн. Це що відбувається таке? Тімейт нокнутий два рази. Якщо його нокнуть ще раз, він буде тікати дуже швидко. У мене мільйон тисяч патронів, які мені не потрібні, а більше смоків би. А ще кажуть, баняк знаємо. Іво, привіт. Почекай, я десь тут машину бачу. Баняк то не сковорідка, я знаю, це каструля, в якій варити щось. А що, мій тімейт знайшов машину, так? Nice. Ну ми в центрі зони, ми реально, ми пригнули, це був центр зони. Куди нам їхати, що нам робити? Горнятко. Горнятко — це ще дуже культурно сказано, бо дехто каже горнє, а горнє — це кружка на чай. Ну дуже багато таких слів є насправді.
Нам треба 2 хвилини почекати, до речі, можна побігати і подивитися, чи нема пального десь там бензинки. І ми зможемо політати з тімейтом. Він, напевно, ще не вміє літати. У нього надто маленький рівень. Чашка, ну. Я от не знаю. Як правильно сказати? Бо я кажу кружка завжди. Чашку? Правильно сказати. Ну, кружка все одно краще, ніж горнє. <laughs> Про що ми говоримо? Тімейт, чекай, чекай, щас все буде. Щас все буде. Ми будемо в зоні, візьмемо дроп, залутаємо його. Тут вже файти почались. Кубик. Здорово, як там сьогодні? Добре. Бля, може мені з тімейтом вигідніше заказувати цей бетер? Зараз я почекаю ще 30 секунд, я зможу викликати дроп. Ну, або якщо ми не в зоні, то буду викликати БТР. Взагалі пофіг. Ми і так з ним топ не візьмемо, <laughs> скоріш за все. Він уже два рази нокнувся. За одну хвилину. Що буде далі? Добрий вечір, Куті, привіт. Буде дроп.
Чапайка не чув. Дивно, ніхто не приїхав дроп лутати з нами. А де дроп? А. Бла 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 бла. Цей получив і зразу втікли.
Роман 50 гривень. Анастасія з нами зараз. Василь, ти можеш дати їй ляща.
Що? Зараз, Роман, дякую за донат, я перечитаю. Бля, я хочу з ним взяти топ насправді. Тому що він, напевне, грає в гру, а не виграє ніколи. You have microphone, my friend. Hello.
Де мій teammate? Teammate вийшов. Я б його відру. What the fuck?
Роман 50 гривень є челендж тільки для Анастасії, тут вже не відмажешся з Василем.
Я хотів з ним топ виграти. А він втік. Прийдеться самому топ брати. Ну я всі смоки потратив.
А, він відроджував і його вбили. Бо я надіюсь, тут нікого не буде. Окей. Окей, я тут. У мене все є. У мене все є, тупо. Щоб взяти цей топ. Окрім гранат. І скіла. Воу-воу-воу-воу-воу.
Роман 50 гривень челендж на три катки дуже легко, Василь і Анастасія.
На-на-на-на-на-на. Хлопчик не знає, що йому робити. Бля, та ж придурочки, та ж вгатіть по ньому то. Довго він мені мішав. Тепер треба гранати лутати, напевно. Получається так. Того що я не знаю. Я бачу, за камнем бігає. Я зможу, напевно, його. Ну, не зміг. Давай. Давай. Що буде зліва? Справа, зліва, справа, зліва, справа. Ну нарешті, ну довго, довго треба було мені це робити. Дивно, я дав шот. Ну, я влучив. Все, його тімейта вбили, понятно. Флешка? Нащо воно мені? Гроза, до речі. Можна піти глянути на грозу.
Це наглість. Це наглість, я розумію це, але в мене виходу інакшого не було. Я бачу його. Сразу вверх біжиш. Як я його не виробив, скажіть мені, будь ласка. Хіба це реально? А ти звідки? Сюди додому. Давай, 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 давай. У мене проблеми, я не маю патронів, народ.
Підпишись на канал, постав лайк, старався для тебе. Ну я, по суті, затащив соло проти дуо. Ні, ну це заслуговує на лайк, напевно, і підписку, того що я лишився сам проти двох. Шкода, що мій тімейт не залишився дивитися, так би побачив, як беруться такі топи. Важкі насправді топи. Так. 1800 шкоди. Прикинь. <laughs> Це дуже багато.